У столиці Р Ф несподівано підняли символіку України. Загадкові події стали відбуватися в тилу Путіна. Одночасно у різних районах Москви помітили раптові вітання лідеру Кремля, а на табличках вулиць, стовпах і зупинках видніються українські знаки. Скрипних прихильників Путлера буквально поплавило від таких неймовірних перформансів. Утім, зупинити все це дійство у них, звісно, не вийшло. Про подробиці останніх таких казусів на Р Ф далі буду вам розповідати. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Прямо посеред столиці Росії з'явилися загадкові плакати з символікою української розвідки. Повідомляють, що Москву прикрасили українськими листівками та українською символікою. Ну і це викликало божевільну злість у рашистів. Одночасно в різних районах Москви, у публічних місцях, на парканах, парках, на зупинках громадського транспорту, на стовпах і просто на стінах під'їздів з'явилися вітальні листівки. На них зображення логотипу ГУРМО України та нагадування всім московичам, що відповідальність неминуча. Після всіх злочинів, які вчинили московити на нашій землі, наївно сподіватися, що їх омине заслужена кара як сьогодні, так і повсякчас. Мешканці столиці так званої Росії, вочевидь, можуть сподіватися на особливі вітання від української воєнної розвідки вже незабаром, зазначив співрозмовник New Voice у ГУРМО України. Водночас за цей час кіберфахівці ГУР атакували низку російських онлайн-ресурсів. Окрім того, на головних сторінках російських сайтів, яких з'явилися привітання з Днем військової розвідки України і, як зазначили джерела у ГУР, робота зі знищення інформаційної та комунікаційної інфраструктури компаній, що сприяють війні Р Ф, триватиме до деокупації українських територій. Хакери завдали удару по інформаційно-комунікаційній інфраструктурі оператора телекомунікаційних послуг К-Корп. Українські кіберфахівці вивели з ладу понад сімсот комутаторів і тринадцять серверів у двох дата-центрах компанії. Це повністю зупинило її роботу. Оператор К-Корп став ціллю українських хакерів через надання телекомунікаційних послуг у російській оборонній компанії «Концерн Калашнікова». Окрім того, кіберфахівці атакували десятки онлайн-ресурсів. Об'єктом ДДОС-атаки серед іншого стала платформа передові платіжні системи, яка відповідає за роботу паливних карток «Роспетрол», а також сервери Ростелекому та Лукойлу. Їм завдали збитків на суму від одного до трьох мільйонів доларів. Ну а тим часом в Росії в одному із селищ Приморського краю пенсіонер доводить сусідів до сказу, вмикаючи гімн України. Деякі сусіди скаржаться, що втратили дітей на так званій спеціальній військовій операції і вважають таку поведінку неприйнятною та образливою.
Он, он гимн Украины врубил.
Я люблю Украину.
Любишь Украину?
Отходите отсюда, вы не имеете права здесь быть.
Да? Ну, я тебе скажу, что ты не поедешь туда.
Отходите отсюда.
Марина, отойди.
Уходите. Я говорю.
Понятно все.
За повідомленнями російських пабліків, гімн України чули вже в декількох селах. Той, хто його вмикає, вступаючи в конфлікти з місцевими, просто переїжджає до іншого населеного пункту і повторює акцію.
Милый ты мой, как ты попал хорошо.
Да, ну вот все, вообще всю деревню собрал, орет тут.
Його вчинки викликають обурення частини місцевих, а в коментарях у соціальних мережах помітно, що подібна акція провокує агресивну реакцію. Попри тиск і скарги, жодної офіційної реакції з боку російських правоохоронців наразі немає. У той час, як кремлівські чиновники намагаються замовчати інциденти, користувачі соцмереж жартують, що гімн лунає гучніше, ніж пропаганда. Хто це зухвалий мандрівник, наразі невідомо, але в регіоні його вже називають фантомом свободи. Більше того, російська влада настільки боїться проявів всього українського, що навіть витівки підлітків стають їм поперек горла. Так, у Самарській області школярі заспівали гімн України, відео розлетілося мережею, а проти підлітків порушили кримінальну справу, пишуть російські ЗМІ.
Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
За даними управління слідчого комітету із Самарської області, інцидент стався у місті Тольятті. У російському відомстві заявили, що запис було виявлено під час моніторингу соцмереж. У телеграм-каналі Тольятті, який опублікував відео, було написано, що країна воює, а у парку перемоги хлопці співають гімн України. При цьому російські медіа не вказують походження дітей, які виконують патріотичні пісні. Судячи з відео, у них немає акценту. Це може свідчити про те, що діти вимушені переселенці з України. Повідомляється, що в рамках кримінальної справи виконується комплекс заходів, спрямованих на встановлення всіх обставин події та збирання доказів. Варто зазначити, що і схожі інциденти трапляються на Кубані. Саме там дідусь катався на велосипеді напередодні, який був всюди прикрашений синьо-жовтими стрічками та наліпками із прапором України. На кадрах було видно, що синьо-жовті стрічки майорять на кермові велосипеда, наліпка з українським прапором красується на дзеркалі, ба більше дідусь знайшов, куди приклеїти український прапор, навіть на своїх навушниках.
Остановил человека, вот желто-синий, желто-синий, голова желто-синий. У него вот.
Далі рашист почав обурюватися, мовляв, чому ж ви, дідусю, обвішали свого велосипеда синьо-жовтими стрічками?
На Кубани живу.
А почему тогда вы вот это вот?
А что это? А что это?
Ну что, флаг
Какой флаг?
Украины?
Разве? А он что, запрещенный?
А что это?
Після цього дідусь прокричав, що, мовляв, війни ж наче нема, адже в Росії називають СВО. Тебе садити за таке треба, за те, що війну війною називаєш, зазначив він. Схожий випадок трапився в Єкатеринбурзі також напередодні. Зокрема, поліція затримала і доставила до відділу п'ятдесятитрьохрічну єкатеринбурженку Людмилу через її екстремістську куртку. На одязі було зображено Мікі Маус і три горизонтальні смужки – синього, жовтого та сірого кольору. Про це повідомляють РосЗМІ.
Признаки есть экстремизма.
Нету такого. Я художник, я художник. Вы что теперь хотите сказать, что желтый и голубой цвет все у нас?
Вам вопросов нету никаких. К вам вопросов нету. К вам вопросов.
Ваша мати затримана за підозрою у скоєнні злочину двадцять крапка три К П А П Р Ф. Є ознаки екстремізму, каже співробітник поліції доньки затриманої. Немає такого, я художник. Ви що, хочете сказати, що жовтий і блакитний кольори все у нас? Ми приїхали з Казахстану, отримали громадянство. На прапорі Казахстану теж є блакитний і жовтий, відповідає Анастасія. В свою чергу співробітник поліції запитує її, на кого вона працює.
Дана громадянка працює на Україну, бачите, має український прапор. Робота на ворожу розвідку – це не є добре, каже один із співрозмовників. За словами Анастасії, куртку вони купили в Єкатеринбурзі та на українську розвідку не працювали. Ну а тим же часом у ГУР продовжують сумлінно виконувати свою роботу та застерігає, що Росія змінює тактику ударів по Україні і застосовує модернізоване озброєння. Заступник начальника ГУР МО України Вадим Скібіцький прогнозує, що удари Р Ф надалі будуть комбінованими, міститимуть Б П Л А різних типів, зокрема так звані хибні цілі та крилаті ракети різного типу базування. Представник ГУР відзначив, що зміна тактики застосування шахедів відбулася. Колись вони прямолінійно летіли на об'єкти, тепер він може кружляти довкола Києва декілька годин, змінювати висоту. Також розвідники розповіли, скільки ракет і винищувачів Росія планує випустити вже цього року. Так от, заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький заявив, що Росія планує випустити цього року п'ятдесят сім сучасних винищувачів і майже двісті п'ятдесят танків, а також має дві з половиною тисячі високоточних ракет різного типу. Ми чітко розуміємо ті цифри, які Російська Федерація на сьогодні спланувала щодо випуску нових типів озброєння. Якщо сказати, наприклад, про сучасні літаки, а це Су п'ятдесят сім, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, Су тридцять, то вони запланували на цей рік п'ятдесят сім одиниць. Майже двісті п'ятдесят танків типу Т дев'яносто М – це новий, немодернізований. Окрім того, близько тисячі ста нових Б Т Рів три, Б Т Рів вісімдесят два А, артилерійські системи триста шістдесят п'ять одиниць теж нові, не модернізовані. Водночас модернізація, відновлення озброєння та військової техніки – це тисячі одиниць озброєння, яке використовує Російська Федерація. Водночас він зазначив, що Р Ф, як і Україна, зосереджує значну увагу на випуску тих засобів озброєння, які є ефективними на полі бою – безпілотних систем, еф пі ві-дронів, ракетних систем. У двадцять п'ятому році агресор запланував випуск майже двох з половиною тисяч так званих високоточних ракет різного класу. До них належать крилаті та балістичні ракети комплексу «Іскандер», гіперзвукові ракети «Кинджал» та інші. Росія має намір збільшувати виробництво. Ну, окрім того, ми помітили суттєве зростання випуску безпілотних літальних апаратів, насамперед таких як «Герань», «Гарпія» та еф пі ві-дронів, сказав представник ГУР. Скібіцький також розповів, що основними бойовими танками Р Ф будуть Т дев'яносто, «Армата» і Т вісімдесят. Окрім того, плануються найновіші артилерійські системи «Коаліція», «Мста» різних типів «Мальва», «Гіацинт», «Магнолія». Також Москва планує нові ракети великої дальності, сучасні гіпершвидкісні протикорабельні ракети включно. Ну а я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних, ну і, звісно, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. До зустрічі в наступних випусках.